Клавдія Михайлівна, яку в селищі знали як бабу Клаву, знову не могла заснути. Це був уже не перший випадок, коли безсоння не давало їй спокою. Останні кілька років, а може й десятиліть, вона живе в постійному стані тривоги та болю, які глибоко проникли в її серце. Думки про єдиного сина Матвія ні переслідували її щоночі, немов тінь, яка не бажала відступати. Матвій загинув на війні. Вона втратила його, коли йому було всього двадцять чотири роки. Він згорів у танку, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною. І хоча це вже сталося тридцять п'ять років тому, Клавдія й досі не може повірити в його смерть. Вона завжди повторювала, що поки мати жива, син не може бути мертвим. Ця думка, хоч і викликала жалість у односельців, стала для неї єдиним джерелом сили, яке не давало їй зовсім зломитись. Кожен день баба Клава ходила на цвинтар, де поховали її сина. Вона доглядала за могилою, садила квіти, приносила їжу, воду і розмовляла з ним, як із живою людиною. Могила була для неї святинею, єдиним місцем, де могла відчути себе ближче до свого сина Матвія. Інші люди не розуміли її прив'язаності до цього місця, а для неї це було єдине місце, де вона ще могла відчути присутність сина. Одного разу, коли їй вдалося трохи задрімати, вона прокинулася від дивного шуму на вулиці. Це було не те звичайне гудіння вітру, до якого вона звикла. Вона почула голоси. Спочатку ледве чутні, а потім все більш і більш виразні. Її серце наповнилося тривогою, адже думка про можливих грабіжників змусила її подумати не про себе, а про могилу сина. Вона знала, що більше ніхто не буде доглядати за нею, якщо з нею щось станеться. Троє бандитів вірвались до її будинку, погрожуючи їй ножем і вимагаючи всі гроші та цінності, які у неї були. Клавдія відразу зрозуміла, що їм потрібно. Вона знала, що вони не знайдуть у неї нічого цінного. Все її збереження давно пішли на лікування та догляд за могилою сина. Але коли вона побачила на руці одного з них кільце з гравіровкою, її серце зупинилося. Це було кільце її сина, яке вона подарувала йому на двадцятиріччя. Вона була впевнена в цьому. Відчуття шоку і недовіри охопили її. Як це можливо? Як могло кільце її сина потрапити до рук бандита? Вона почала благати їх віддати їй кільце, пояснюючи, що воно має для неї величезну цінність. Але бандити тільки сміялися над її проханням, знущаючись з її старечої наївності. Наступного дня до неї прийшла стара подруга Світлана, яка завжди підтримувала її в найважчі моменти. Клавдія розповіла їй про те, що сталося. Вона розповіла про кільце і про те, що відчуває, що її син може бути живий.
Світлана, хоча й була скептично налаштована, побачила в очах Клавдії таку відчайдушну віру, що не могла її проігнорувати. Вона вирішила допомогти подрузі і почала збирати документи, необхідні для ексгумації могили Матвія. Вона хотіла провести аналіз Д Н К, щоб з'ясувати, чи справді тіло, поховане в могилі, належить йому. Процес виявився надзвичайно складним. Чиновники не бажали витрачати час на безглузді забаганки старої жінки, а лікарі не бачили сенсу в цьому. Але Світлана не здавалася. Вона була рішуче налаштована, адже бачила, наскільки це важливо для Клавдії. Вона неодноразово відвідувала чиновників, писала заяви, збирала підписи і навіть виступала на місцевих зборах, розповідаючи історію своєї подруги. Проте, коли чоловік Світлани Андрій дізнався про її наміри, він вирішив втрутитися. Андрій був практичним чоловіком, який не вірив у духів минулого. Він не розумів, чому його дружина витрачає стільки часу на безпідставні сподівання баби Клави. Він вирішив, що буде краще, якщо Клавдію покладуть до психіатричної лікарні. Він вважав, що таким чином вона зможе позбавити її від ілюзій і одночасно зупинить Світлану від подальших безглуздих спроб дізнатися правду. Коли Світлана повернулася додому з короткого відпочинку, вона дізналася, що Клавдію вже забрали до лікарні. Андрій не приховував свої дії, навіть зловтішався з того, що зробив. Його жорстокість і байдужість до страждань старої жінки вразили Світлану до глибини душі. Вона була розбита, але не зломлена. Розуміючи, що тепер немає вибору, Світлана вирішила боротися до кінця. Вона вже не могла зупинитися, адже її рішення тепер було не лише про Клавдію, але й про пам'ять її коханого Матвія. Вона знала, що може повернути Клавдії свободу і, можливо, навіть з'ясувати правду про долю її сина. Світлана почала звертатись до юристів, правозахисників та навіть журналістів. Вона розповідала всім, хто був готовий слухати про справедливість, яка сталася з Клавдією. Її історія швидко привернула увагу медіа, і тепер про це говорили на телебаченні, писали у газетах, а в соцмережах люди активно обговорювали цю ситуацію. Світлана розуміла, що громадський розголос може стати тим самим ключем, який допоможе звільнити Клавдію і добитися справедливості. Але Андрій не зупинився. Він намагався заблокувати будь-які спроби Світлани допомогти подрузі. Він погрожував їй, намагався знищити докази, які могли б допомогти у справі. Світлана зрозуміла, що її власний чоловік перетворився на ворога, який стоїть на шляху до справедливості. Але вона не злякалася.
Світлана продовжувала боротися, і зрештою її зусилля дали плоди. Після кількох місяців боротьби Клавдію вдалося звільнити з лікарні. Вона повернулася до свого дому, але вже ніколи не була такою, як раніше. Пережитий жах і зрада з боку тих, хто повинен був їй допомогти, залишив глибокий слід у її душі. Проте завдяки підтримці Світлани вона знову знайшла сили для життя. Ексгумація могили Матвія нарешті відбулася. Результати аналізу Д Н К показали, що тіло в могилі не належало її синові. Це була ще одна шокуюча звістка для Клавдії, але одночасно і промінь надії. Вона знала, що це означає тільки й одне – її син міг бути живий. Це була лише маленька надія, але для Клавдії вона стала світанком нового життя. Вона зрозуміла, що Матвій міг вижити у тій страшній війні. Можливо, був поранений або взятий в полон, але шанс на те, що він десь живий, тепер був цілком реальним. Ця думка переповнювала її серце, і з кожним днем надія ставала дедалі сильнішою. Клавдія почала активно шукати інформацію про можливе місце знаходження свого сина. Вона зверталася до різних організацій, військових архівів і навіть до міжнародних організацій, що займалися пошуком зниклих безвісти під час війни. Світлана, бачачи рішучість своєї подруги, підтримувала її на кожному кроці. Вони разом відвідували архіви, писали листи до установ, зверталися до ветеранів і тих, хто міг мати будь-яку інформацію про долю Матвія. Їхній пошук тривав місяцями, іноді навіть здавалося, що він безнадійний, але Клавдія не дозволила собі зламатися. У цей час у житті Світлани також сталися зміни. Її чоловік Андрій не зміг більше приховувати свою жорстокість. Він намагався контролювати кожен крок своєї дружини. Але та вже не могла миритись з цим. Світлана вирішила покинути його і подала на розлучення. Це було непросте рішення, але вона розуміла, що не може жити поруч із людиною, яка здатна так жорстоко ставитись до інших. Розлучення принесло Світлані свободу, але разом з тим і нові труднощі. Вона залишилася без засобів до існування, але не втратила віру у справедливість. Вона почала працювати волонтером у місцевому благодійному фонді, що допомагав сім'ям загиблих та зниклих безвісти. Її робота не лише допомагала іншим, але й давала можливість продовжувати пошуки Матвія.
Минуло кілька років, перш ніж їхній пошук дав результат. Одного дня Клавдія отримала листа від однієї з організацій, до яких вона зверталася раніше. У ньому було повідомлення про те, що в одній із закордонних клінік виявлено пацієнта, який може бути її сином. Чоловік, який за віком і зовнішністю підходив під опис Матвія, був знайдений без свідомості на території однієї з колишніх військових баз. Він мав серйозні пошкодження пам'яті і довгий час перебував у комі. Клавдія не могла повірити своїм очам. Вона відразу ж зібралася і разом зі Світланою поїхала в клініку, де перебував цей чоловік. Дорога була довгою і виснажливою, але жодні труднощі не могли зупинити Клавдію. Вона не могла дочекатися тієї хвилини, коли зможе побачити свого сина. Коли вони приїхали до клініки, їм повідомили, що пацієнт не впізнає нікого і майже не говорить. Але Клавдія не здавалася. Вона увійшла до палати і побачила його. Чоловіка, який виглядав так, як вона уявляла свого Матвія через тридцять п'ять років. Його обличчя було старшим із численними шрамами, але у його очах Клавдія побачила те саме, що бачила в очах свого сина, коли він був ще молодим. Вона підійшла до нього і взяла його за руку. Її голос тремтів, коли вона вимовила: «Матвію, це я, мама». Спочатку не було жодної реакції, але через кілька секунд чоловік повільно підняв голову і подивився на неї. У його очах з'явилась слабка іскорка, і він прошепотів: «Мамо». Клавдія не могла стримати сліз. Вона обійняла його, а він хоча й слабко, але обійняв її у відповідь. Це було те, про що вона мріяла всі ці роки. Мить, коли вона знову відчує тепло сина. Протягом наступних кількох тижнів Клавдія провела багато часу біля ліжка сина. Він повільно починав згадувати минуле, хоча багато що залишилось у тумані. Але це вже не мало значення для Клавдії. Вона знову знайшла свого сина Матвія, і тепер нічого не могло відібрати його у неї. Повернувшись до рідного селища, Клавдія разом із Матвієм почали нове життя. Світлана залишилася їхньою найближчою подругою, і разом вони згадували всі ті випробовування, які довелося пройти. Але тепер у їхньому житті було більше світла і надії. Ця історія стала для мешканців села прикладом справжньої сили духу та віри. Люди почали приходити до баби Клави, аби почути її розповіді про Матвія.
І вона зі сльозами на очах розповідала про те, як не здалася, як вірила в його повернення і як зрештою знайшла свого сина. Андрій, дізнавшись про це, намагався вибачитися перед Світланою, але вона вже давно вирішила, що не повернеться до нього. Вона знайшла своє покликання у допомозі іншим. І це було важливіше для неї, ніж стосунки, які стали для неї лише тягарем. Так закінчилася історія Клавдії Михайлівни. Але вона залишила по собі слід у серцях багатьох людей. Ця була історія про віру, надію і непереборну силу материнської любові, яка здатна подолати будь-які перешкоди і знайти свій шлях навіть у найтемніші часи.